Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу сьогодні показати вам, в якому стані полуничка на тринадцяте травня. Це Рівненська область, село Панталія. Ось гігант Джорнея, бачите? Одна ягода. Всього на все. Ось одна ще рожевіє. Зате Чамора Турусі цвіте. Цвіте Чамора Турусі, це середньопізній сорт. І дивіться, вже є ягоди, бачите, зелені є. Феноменальний рік. Феноменальний. Ще такого не було. Це просто, я не знаю, як це <laughs> охарактеризувати, ці перепади температури. Спочатку було тепло в квітні, чуть не червень був, потім похолодання. Сьогодні вночі було плюс три. Виноград теж, бачите, слабо розвивається. Слабенько. Ну, мають бути ночі плюс десять. Друзі, тут ростуть надранні сорти полуниць. Аріана. Дивіться, яка ягода. Зелена. Про що тут таке почервоніння навіть немає. В моєму розумінні, далі бріла, в моєму розумінні, в моєму розумінні, надрання це має бути тепло і якась тепличка, чи що, тоді вона достигає раніше всіх інших. Якщо було тепло в квітні, полуничка перецвіла, значить мало бути тепло. І наступив той холод, і він затормозив її в рості. І все. Бачите, бріла, нічого немає, ні однієї червоної ягоди. Вона буде, буде, не сперечаюсь. Ось дивіться, бачите, ем, така вже білувата. Вона буде, по-любому вона буде, але коли? Вона мала б бути раніше. Клодія теж надрання ягода, дивіться, цвіте, ягоди такі, ну є, є гарні, є, бачите, но, ну то ще далеко. Одна таки Сандра має одну ягоду червону. Франческа надрання теж не має. Сандра має. Сандра має. Бачите, трошки оце, оце слабе запилення. Таке видно, видно на ягоді ось. Мороз, ну, приморозки ті. І так. Алегро мене здивувало. Дивіться, яка чудова ягода. Алегро. Це ранній сорт. Ранній, дивіться, яка біла. Вона ось-ось буде. Бачите, ось. Дивіться, яка ягода гарна, вже розовіє. Азія, я не знаю, була у мене, не була, ще виписав Азію. Азія показала себе так, так собі. Ну, рік феноменальний, що там казати. Ось велика гарна ягода. Можливо, це сто відсотків ягода, е, Азія. Можливо, та в мене не була Азією. То таке. А от Лючія або Лічія. Теж ще їй далеко до До червоної ягоди. Далеко. Ось, товариство, моя апріка. Дивіться, багато випадів, багато не, при... не прижилось, але декілька ягід є. Дивіться, бачите, аж майже така розовинка, як то наступає на ній вже. Ось ось буде. Ось таки немала ягода чи маленька. Б'янка Фрігола. Два і один такий слабенький кущ. Ну все, що прижилось. Теж Вівальді сорт. Теж дуже мало, дуже мало. Я вам вже показував, хто дивиться постійно відео. Але ягідка буде. Буде ось почервоніння з одного сорту. Зараз ми гаємо Джусі. Джусі, дивіться, вже є почервоніння і не, і не паршива ягода. Не, не мала ягода, нормальна ягода. Є вже почервоніння. Вчора я вмикав капельний полив. Капельний полив вчора вмикав. Так, це що, лія цукрова. Буде ягода гарна вже. Вона понакидало її. Понакидало її. Так. Це червона, от червоненька ягода, я показував не, не джусі, це лія цукрова. <laughs> Це лія джусі. Джусі червоної ягоди немає. Олімпія. Ще, бачите, маленька ягода, нічого, нічого великого не показала, одно, одно одна розовинка. І розовиночка такі одненька. Так, далі йдемо. Сенсація. Сенсація тільки-но перецвіла. Тільки-но перецвіла. Є. Є ось одна ягода. Бачите, така зелененька, але вона ще не червона. Далі тут у мене йде сібіла. Сібіла теж поки що так собі. Тут у мене ростуть в цьому рядку джолі. Це перший рядок, дуже багато випадів стало. Як бачите, багато випадів, але ягода все рівно трохи буде. Ну, це останній рік. В цьому році вже тут перекопається, щось посадиться інше. Це ще теж один кущ джолі. Там є новий рядок джолі, я покажу. Дивіться, мальвіна зацвіла. Це що за рік? Люди добрі.
Мальвіна зацвіла. Вже всі перестають родити, вже ні одної червоної ягоди нема, тоді росте мальвіна. Це сто відсотків мальвіна, пересорту тут немає. Далі відразу переходимо на Верді сорт. Верді — це ранньо-середній сорт. Ось дивіться, які варенички. Бачите, які варенички будуть? Будуть. Но нема. Але немає. Так, це все Верді. Будуть і такі, во, ось, гарні ягідки. Будуть, ще будуть. Тут, тут росло далі трошки. Амі, Амі. Я її пересадив всю сюди, але трохи ще кущів лишив. Амі теж ще немає. Немає Амі, хоч вона і рання. Але, але буде. Далі, тут у мене квіки. Квіки посаджена. Посаджена квіки, бачите, вона вже перецвіла, але червоного немає. Нічого немає червоного. Тут квіків переходить в румбу. Оце, оце є румба. Румба вже одна ягода була. Сама перша то була в румби. В румби була ягода. Ось, а так вся ще румба в стані достигання. Ще нічого немає в румбі. От є дві такі розовиночки. Розовиночки, але вони не стиглі. Ну, вчора ми попробували вже трошки по, по ягодці. Так, тут у нас джолі. Це новий рядок джолі. Я на ніч вкрив сітками картопляними, аби вона не була за ніч кимось з'їджена. Ось дивіться. Тут теж джолі. Тут в ящику є джолі. Ось джолі гарненька, бачите, така. Ну, теж було приморожене під час цвітіння, через те такі, таке, таке, так. Тут теж джолі, дивіться, скільки є ягідок. Ось, аби ніхто не з'їв, прийшлося їх вкрити. Так, перші ягоди, їх дуже пташки нападають. Шпаки джолі найбільше має червоних ягід. Бачите, джолі. Хай вони там маленькі, але вони є. Ось така ж рожева-рожева. Ось, дивіться.
Джолі має присмак черешні. Присмак черешні має Джолі. Ось Джолі теж, дивіться, скільки ягід гарненьких такі. Хай вони невеликі такі, як то лапті, але є. Але є вони. Ось знову Джолі. Ось, дивіться, Чамора Турусі далі переходить. Дивіться, як цвіте Чамора Турусі. Цвіте повним ходом. Повним ходом цвіте Чамора Турусі. Трошки зарано. Тут ми бачимо, то є купчиха, то вона останній рік, напевно, що в мене. В минулому році вона мені не сподобалась. Кущі ростуть такі великі, ягода дрібна, не солодка в моїх умовах. Це мальвіна. Я досадив купчихи, вже не хотів досаджувати. Бачите, цвіте, ця не цвіте, ця теж цвіте мальвіна. Так що полуниця може настати в цьому році і швидко кінчитись ягода. Якщо вже цвіте мальвіна, то ягода буде швидко через ці аномальні перепади температури. Тут теж декілька чамора турусі посаджених. Не було що посадити. А тут кропива виросла в кущу. Ну, таке буває. Сам, сам не встигаю все робити. Далі посаджена клері. Я вторік з неї взяв розсаду і ці кущі залишив. Ну, ягоди червоної в клері тут немає. Тут немає ягоди червоної, але в іншому місці, я думаю, буде. Тут саджанці винограду у мене підсаджені, які підростуть, будуть пересаджуватись. А це амі. Це ряд амі. Там сам по собі виріс салат. А це амі. Дивіться, будуть гарні великі ягоди. Треба тільки почекати. Будуть ягоди амі. Амі будуть, але ще амі я, на жаль, жодної червоної не бачу. Є дві червоних в клері, зараз я вам їх покажу. Але амі теж будуть, з дня на день будуть, вона дуже рання ягода. Ось клері. Сам ото вторік посадив розсаду стаканчиків свою, ото, той, той, той ряд, що я тільки що вам показав. Що я вам тільки що показав, що він бралася з нього розсада. Ось дивіться, які гарненькі дві клері. Ось. Дивіться, ягода не зовсім маленька. Ось це дві червоні, більш немає. Більш немає, але вони будуть. Коли розсаду садити в перший рік, а ще зі стаканчика, то буде гарний врожай. Буде. Вчора я капельку вмикав, ось салат в минулому році сам насіявся, якось його не викорчовували, не виривали. Так поки що він тут є. От якось так, друзі. Це Рівненська область, село Панталія. Я проживаю.
Є чуть-чуть червоної ягоди. Я ніяких тунелів тут не робив. Нічим не прикривалася вона. Берізка. Берізка глушить, знизу під плівкою виростає берізка. Все, не буду вас затягувати. От моя кицюня, бачите, щось побачила, якогось джмелика і вже хоче на нього напасти. Вже хоче його з'їсти. От таке воно. Хай всім щастить. Виноград, бачите, вкритий, відкритий. Відкритий, але через холодні ночі, три-п'ять вночі, часом і приморозки, нічого не росте. Все на місці. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.